27 разів за сьогодні обстрілювали росіяни прикордоння Сумщини. Як повідомляють в ОВА, у Ворожбянській громаді росіяни поранили одну людину. Там спалахнули складські приміщення виробничого підприємства. Загалом під ворожим вогнем опинилися 10 громад регіону. Росіяни били з мінометів, артилерії, РСЗВ та атакували дронами типу «Ланцет». Попри небезпеку та близькість бойових дій, екіпаж поліцейських «Білий Янгол» продовжує роботу на Донеччині. Ритм шалений, займаються правоохоронці і доставкою гуманітарної допомоги, і евакуацією населення. Один день з робочих буднів у наступному матеріалі.
На телефон гарячої лінії «Білий Янгол» надійшло повідомлення, що жінка потребує медичної допомоги в селищі Уманському. Стан критичний.
А отже, поліцейським знову нема коли відпочивати. По бездоріжжю екіпаж «Білий Янгол» дістається до старенької. Її правоохоронці евакуюють до лікарні. Та на цьому робота не закінчується.
Помощь гуманитарную ж привезли.
Здрасте.
Здрасте. Как дела?
Отлично у вас.
Тут, неподалік Авдіївки, жителі, які не хочуть залишати свої домівки, без гуманітарної допомоги не можуть обійтися. Тож поліцейські регулярно привозять їжу та товари першої необхідності.
Мене як привалило, двоє суток не могла не докричатися, нічого. Потім один медбрат.
Давайте і вас заберемо.
Ні, ні.
Вот тут вот каши готовые уже.
О,
Можно прям подогрели чуть-чуть.
ага, я знаю.
Вот, пшенично з куркою та овощами.
Я пюре вже таке давала, пробувала нормально.
Ага. Ну да, беріть.
Та головне завдання, яке ставлять собі поліцейські – вивести якнайбільше людей подалі від зони бойових дій. Періодично переконати жителів вдається.
За машину тримайтесь. Давайте, і другою рукою.
Тих же, хто залишається, поліцейські продовжують підтримувати морально та фізично.
Що хворі, немічні, вони ж занесуть. Дай Боже вам здоров'я і вашим сім'ям. І дай Боже, щоб поки є такі люди на Україні, ми є. Я можу заявити всьому світу, ми є.
Ми обов'язково переможемо.
Загалом протягом останніх 2 тижнів екіпаж «Білий Янгол» евакуював з Авдіївського напрямку понад 20 людей. Цьому прикладу поліцейські закликають слідувати й інших жителів небезпечних зон. Анатолійжуравльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.